Шановний Голово, шановні колеги, сьогодні як ніколи потрібна адекватна оцінка ситуації без плачів і прокльонів, тим більше, що вона є вкрай загрозливою. Україна не втратила Крим. Боротьба за Крим переходить в іншу затяжну і, очевидно, тривалу фазу. І сьогодні ціна питання Криму – збереження України. Україна загалом поводила себе надто цивілізовано, тим самим демонструючи свою європейськість. І, очевидно, на часі постановка питання Верховній Раді України про подання заявки на приєднання України до Європейського Союзу, тим більше, що єврочиновники таку тезу вже пропагують. Тим більше, що Україна фактично залишилась своєю проблемою територіальної цілісності наодинці. Так, увесь світ не визнає анексії Криму. І виходить така складна ситуація, що увесь світ не йде в ногу, а одна країна йде в ногу. Разом з тим, все виразніше окреслюється така перспектива, яку пропагують аналітики і навіть політики західного світу. Україна не повинна стати плацдармом Заходу для наступу на Росію. Отже, Україна, спираючись на моральну підтримку світу, має насамперед розраховувати на власні сили. Нам належить виробити, узгодити покрокові дії і почати їх реалізацію, спираючись на загальну суспільну підтримку. На жаль, про одностайність нашого суспільства говорити сьогодні не можна, і це потрібно враховувати. Потрібна розмова з країною. Вже явно недостатньо обмінів думками в кабінетах і прийняття дуже часто абстрактних рішень, відірваних від реалій життя. Скажіть, шановні колеги, про яку оборону можна говорити, коли за нинішніх умов Кабінет Міністрів України приймає рішення про скорочення органів управління сектору безпеки і оборони на рівні від двадцяти відсотків? Скільки ще потрібно рішень Комітету з питань національної безпеки і оборони, щоб зупинити таку дію Кабінету Міністрів України? Що можна сказати людям, які день і ніч займаються тим, як убезпечити військовослужбовців, що вони завтра мають звільнитися із своїх посад? Я прошу виконуючого обов'язки Президента, Голову Верховної Ради України врешті-решт зреагувати на відповідне рішення комітету і припинити такі дії. Як можна консолідувати країну, коли залякані, коли люди залякані безчинствами, що кояться відкрито, зухвало і виклично? Коли буде покладено цьому край? Влада у південно-східному регіоні місцями є ілюзорною, на інших територіях – популістською.
Дайте завершити можливість.
Дозвольте завершити. Правоохоронні органи деморалізовані.
Відповідно займають позицію споглядання. Домінує право сили. При такому розвитку подій, при таких підходах до формування, в тому числі окремих силових структур, ми отримуємо серію військових переворотів в країні на кшталт африканських країн. Не буде наведено елементарного порядку в країні – не буде країни. І тепер, шановні колеги, нам треба консолідуватись навколо зрозумілих рішень і дій, в першу чергу щодо Криму. Проблема номер один – військові в Криму. Наші військові. Поки що в реальності ми маємо різнобій заяв, які до того ж деморалізують. Переговорне вікно закрите. В принципі, дуже важко вести переговори, коли в такий скрутний час на горлі України тримають руки е, інші країни. Але разом з тим ми повинні зробити все, щоб військові е, почали чітко і зрозуміло говорити про нашу позицію. Потрібні осмислені дії. Треба рішуче ставити питання про залишення наших військових у Криму. <coughs> Якщо мова йде про виведення, то це має бути передислокація, але виключно з усією матеріальною частиною. Саме таким спосіб ми маємо вести наш діалог. І треба не заганяти людей в Криму в глухий кут. Треба їх максимально зберегти. Лише таким чином ми збережемо їх лояльність до України. Дякую за увагу.